Всім привіт! З вами канал Dropfall, і сьогодні ми поговоримо про такий проект, як Unisat. Що ж таке Unisat? Unisat – це не просто гаманець для біткоін, це цілий інструмент для роботи з Ordinals та BRC-20 токенами. Якщо ви не знайомі з цими поняттями, я вам зараз поясню. Ordinals – це унікальні цифрові активи, які записуються прямо в блокчейн Bitcoin, а BRC-20 – це новий стандарт токенів для створення і торгівлі в мережі Bitcoin. Якщо говорити простими словами, то Ordinals – це ті ж самі NFT, як і на ethereum, але в мережі Bitcoin або Fractal. А якщо ми говоримо про BRC-20 токени або руни, це ті ж самі токени, які ви свапаєте на Uniswap або будь-якій іншій свапалці, тільки в мережі Bitcoin або Fractal. Окей, давайте розглянемо, чому нам цікавий Unisat і чому його варто робити. Для початку давайте на крипторанки глянемо, хто інвестував в цей проект. Як ви бачите, тут є Binance та OKX та інші фонди. Но нам вони не так цікаві, як Binance та OKX. Як ви бачите, сума інвестицій не розголошується. Токен самого Unisat підтверджено, але ми не знаємо, коли він вийде, тому я рекомендую його починати робити вже зараз. Від Unisat вже було два дропи. Перший дроп був в травні 2024 року за те, що ви протягом 3 місяців зробили хоча б одну транзакцію на маркетплейсі Unisat. Тобто треба було замінити одну інскрипцію або руну на маркетплейсі Unisat, і за це давали мінімум 100 піци, що на той момент коштувало від 300 до 800 баксів. Другий дроп давали також за 3 місяці. Ті, хто заробив 10 Unisat Points і більше, отримали від 5 фракталів. Також ті, хто увійшли в топ-5000 в лідерборді по Unisat Points, отримали по 15 фракталів. На той момент фрактал коштував від 20 до 30 баксів, тому дроп був 250-400 баксів на аккаунт. Давайте перейдемо до того, що потрібно робити, щоб отримати дроп від самого Unisat. Корисні посилання будуть у телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Для початку треба буде встановити гаманець Unisat. Я цього робити не буду, так як я його вже встановив. Потім нам треба буде створити новий гаманець. Нажимаємо Create New Wallet. Придумуємо якийсь пароль, обов'язково його собі записуємо. Я це вже зробив, вставляємо. Потім нам треба буде записати нашу seed-фразу. Просто сюди нажимаємо, воно копіює і записуємо собі в текстовий документ або в Excel, або якщо ви там паритесь, що вас можуть зламати, то можете собі записати на листочок. Нажимаєте I saved, продовжити. Вибираєте обов'язково Taproot адресу, нажимаєте продовжити. Ставите дві галочки, нажимаєте ОК.
Ми створили наш гаманець Unisat. Що нам треба робити далі? Нажимаєте сюди, потім Advanced, і обов'язково дивитесь, щоб у вас стояла оця галочка. Також можете поставити, щоб було 4 часа auto lock. Ну, тобто, щоб не блокувався ваш гаманець 4 години. Потім купуєте біткоін на будь-якій біржі, яка вам буде зручна. Наприклад, Binance, Bybit або OKX. Дешевше всього, наскільки я знаю, вивід з OKX, ну, але я виводжу все одно з Binance. Як поповнити? Копіюєте адресу вашого гаманця ось тут. Нажимаєте сюди, і воно копіює. Потім на біржі вставляєте адресу виводу, вибираєте мережу Bitcoin і вставляєте вашу адресу гаманця. Так само треба зробити у мережі Fractal. Щоб перейти у мережу Fractal, нажимаєте сюди, вибираєте Fractal Bitcoin, заходите на біржу CoinEx, проходите верифікацію, купуєте там Fractal Bitcoin або можете купити її на гейті. Fractal також там торгується. Так само копіюєте адресу вашого гаманця і виводите Fractal на ваш гаманець. Щоб моніторити газ в мережі Bitcoin, ви можете встановити розширення CoinTool Gas Price. Воно показує, яка зараз плата за газ в реальному часі в мережі Bitcoin та в будь-яких інших мережах, які вас цікавлять. Але в самому Unisat зараз додали, скільки зараз газу, і він показує, яка плата за газ в реальному часі. Тому це робити не обов'язково. Я рекомендую поповнювати гаманець від 30 до 50 баксів або більше. Після того, як поповнили біткоін і Fractal, Fractal я рекомендую поповнювати від 5 до 10 баксів. Після того, як поповнили, нажимаєте сюди, нажимаєте Unisat Inscribe, вас перекидає на сайт Unisat. Нажимаєте Connect, Unisat, підписуєте. Як набивати поінти. Зараз високий газ, але я покажу, як це робити. Можете мінтити інскрипції, наприклад, текст, пишете будь-який текст, от такий от набор букв, нажимаєте Next, Next, нажимаєте сюди, вибираєте вашу адресу, спускаєтесь трошки нижче, нажимаєте Submit, нажимаєте Pay with Wallet і підписуєте транзакцію. Бачимо, що за цю інскрипцію нам дадуть один point. Але краще дочекатися 3 сатів газу і тоді робити транзакції, тому що так буде набагато дешевше. Також ми можемо мінтити імена. Вибираєте будь-яке ім'я. Сюди, наприклад. Пишете також або набор букв, або ім'я, яке хочете. Нажимаєте Next, Submit Pay, Pay with Wallet. Також можете робити свої руни BRC20. Пишете будь-яких 4 символи. Я написав Sega. Ага. Не дає. Окей. Отакі символи хай будуть. Це вже дає. Нажимаєте Next. І також так же само Submit and Pay.
І підписуєте транзакцію. Одразу кажу, що транзакції в біткоін мережі йдуть трошки довго, тому доведеться трошки зачекати. Як іще ми можемо набивати поінти? Заходите в вкладочку руни або наводите курсор сюди і вибираєте руни. Вибираєте будь-яку руну зі списку, нажимаєте Mint, нажимаєте Next, нажимаєте Submit and Pay, вибираєте вашу адресу, Next, Pay with Wallet. Все просто. І підписуєте транзакцію. Щоб подивитися ваші транзакції, ви можете спуститись нижче, і тут показує статус вашої транзакції. От бачите, статус pending, тобто іще не пройшла. Щоб подивитись ваші поінти, нажимаєте сюди, на вашу адресу, Unisat Points, і тут показує кількість ваших поінтів. Я рекомендую набивати від 20 поінтів в мережі біткоїна. Потім переходимо в мережу Fractal, нажимаєте сюди, нажимаємо Connect, Unisat. Нам запропонує переключити з мережі Bitcoin на Fractal. Нажимаємо Switch Chain, підписуємо. Йдемо в розділ Inscribe, руни. Обираємо будь-яку руну зі списку. Я оберу саму першу. І тут важливий момент. У фракталі, щоб вам дали 2 поінта, вам потрібно замінтити 100 інскрипцій або 100 рун. В біткоін мережі потрібна всього одна інскрипція або руна, щоб вам дали один поінт. Тут за 100 інскрипцій або рун дають 2 поінта. Натискаєте повзунок на 100, нажимаєте Next, обираєте вашу адресу, Submit and Pay, і бачите, що тут нам дають 2 поінта. Якщо б ми обрали, наприклад, Mint 1, нажимаємо Next, Submit and Pay, нам би дали 0 поінтів. Тому тут за кожні 50 інскрипцій нам дають по одному поінту. От, наприклад, 50, нам дають один поінт. Це в мережі Fractal так. Нажимаємо так же само Pay with Wallet, Sign and Pay. І чекаємо, поки пройде транзакція. Можемо не чекати, можемо закрити. І одразу вибрати або іншу руну, або цю ж саму. Знову ставимо 100, Next, Submit and Pay, Pay with Wallet. І одразу відправляємо наступну транзакцію. Так само дивимось поінти в мережі Fractal, натискаємо сюди, переходимо, бачимо тут поінти наші і історію наших транзакцій. Тут у мене мало поінтів, я рекомендую набувати тут також від 20 поінтів Fractal. Робимо ці транзакції не за один раз. Розбиваємо ці транзакції самі перші, ті, що, наприклад, ви хочете набити 20 поінтів, розбийте їх на тиждень, на 2 тижні. Потім робимо хоча б 2-5 транзакцій в місяць, щоб підтримувати активність в мережі Bitcoin та Fractal. Якщо це відео було для вас корисним, можете поставити лайк та підписатись на канал. Якщо у вас виникли якісь питання, можете завжди залітати в чат, там вам допоможу я або інші учасники чату, які шарять цьому. У нас там лампова та дружня атмосфера, де кожен учасник намагається допомогти один одному. Також можете писати свої питання в коментарях під цим відео, залишати свої відгуки, залишати свою думку щодо цього проекту та ділитися своїм досвідом. А зараз я вам бажаю профіту та удачі, друзі. До зустрічі в нових відео.